Всім привіт! Мене звати Іра Симчич, і ви на каналі Викупай Троха Нє. І вам так сильно сподобалось моє відео про тренди одягу і взуття. І, між іншим, десь тут вам вискочить підказка. Якщо ви ще не бачили це відео, обов'язково переходьте і дивіться, що я вирішила зняти для вас ще одне відео про тренди, а саме б'юті-тренди. І не абиякі, а носибельні. Тому давайте переходимо до самого відео. Перший тренд, про який я хотіла б з вами поговорити, це тонкі брови. Взагалі, вони вже досить таки давно в хай-фешені, і загалом зараз мода дуже, знаєте, така толерантна, і як і в моді, можна сказати, що все в моді, так і в макіяжі. І не тільки тонкі брови актуальні, але й широкі, темні, світлі, будь-які. Але якщо ми говоримо саме про тренди, то тонкі брови зараз супер актуальні. Мені здається, одним із поштовхів, чому вони стали такі популярні, це документальний фільм, який вийшов на Нетфліксі про Памелу Андерсон. Всі, знаєте, так надихнулись Памелою і теж захотіли мати такі вузенькі брови. І насправді виглядає дуже жіночно, красиво, якщо не переборщувати, якщо зробити їх дуже такими, знаєте, натуральними, а не якимись такими дуже графічними. Наступний тренд, про який я хотіла з вами поговорити, це знову ж таки про брови, а саме про висвітлення бров. Можна висвітляти брови, в принципі, по-різному. Я, наприклад, кілька місяців тому висвітляла просто з тону моїх брів, висвітлила буквально на кілька тонів, щоб вони були світлішими. Тому що якщо трохи раніше було дуже актуальним, навпаки, навіть блондинки мали, знаєте, такі дуже густі, широкі, темні брови, то зараз, навпаки, не тільки блондинки, але й брюнетки дуже красиво виглядає, коли брови світліші, ніж колір волосся. А також супер-супер актуально це коли брови геть чисто висвітлені, вони прям білюсінькі-білюсінькі, коли здалека навіть не видно, що у вас взагалі є брови. У мене, між іншим, є друг, в якого, коли він засмагає влітку, дуже вгорають брови і просто тон шкіри темніший, ніж брови, бо брови просто білі. Тому він у нас супер в тренді. Наступний тренд – це макіяж в стилі Y2K, тобто в стилі нульових. Дуже такі пастельні кольори, знаєте, непігментовані тіні різних кольорів, зелені, сині, рожеві, тому подібне. Це, знаєте, такі шимерні тіні, шимерні лаки на нігтях, шимерні помади. Так, вам не почулося, саме такі, як носила ваша найнеулюбленіша вчителька в школі. І це, в принципі, логічно, тому що як в моді, як в одязі, в взутті, в аксесуарах Y2K зараз просто на коні, так і в макіяжі, тому все суперлогічно. Просто берете фотографії ваших мам і повторяєте їхній макіяж. Наступний б'юті-тренд – це також макіяж, і це один із трендів, який я сьогодні на себе одягнула, це сині тіні. І знову ж таки, так як я говорила в минулому тренді, це можуть бути пастельні, такі напівпрозорі тони, а можуть бути такі от супер-супер яскраві сині тони, ніби я, знаєте, продавщиня в якомусь магазині на районі. Але насправді це реально дуже-дуже красиво виглядає. Не знаю, як вам сьогодні мій макіяж, між іншим, можете написати внизу і можете написати, скільки трендів сьогодні на мені одягнено.
Ось така я сьогодні. Напишіть, будь ласка, внизу, дуже цікаво, скільки з вас правильно відгадає. І чому я не віднесла макіяж синіх очей до макіяжу Y2K? Це через те, що мені особисто здається, що раніше не було таких пігментованих тіней, як зараз у нас є. Тому що я, принаймні, згадую ті палетки, які були у моєї мами, ті палетки, які були в мене. У мене, звичайно, дитячі були, але все рівно. Це просто ти береш цей колір, так наносиш, а його просто майже не видно на шкірі. Зараз же ж роблять такі яскраві очі, і саме в синьому кольорі виглядає це просто мега красиво. І між іншим, ви здивуєтесь, від якого бренду мої тіні, тому що це від бренда Sinsay. Ага, ось цей самий польський магазин, якщо ви думали, що там є тільки одяг для жінок, чоловіків, для дітей чи товар для дому, то ні. Там ще є навіть і косметика. Взагалі дуже багато всього, мені здається, там можна знайти реально все. У мене половина домашнього декору Sinsay, зараз в штанах є Sinsay, з тінями Sinsay, з блиском для губ Sinsay. Тому реально класний магазин, в якому супердоступні ціни. Там є як трендові речі, так і базові, і в них досить швидка доставка, тому обов'язково пригляніться до цього магазину. А щоб зекономити ще більше, ловіть гарячий, тобто підвищений кешбек. LetyShops підвищив кешбек у Sinsay в 3 рази, тобто з 5% до 15%. Якщо б раніше ви отримали кешбек 200 гривень, то зараз це 600 гривень. Але вам треба поквапитись, тому що бажаючих зекономити на гарячому кешбеку багато, а активація гарячого кешбеку обмежена. Щоб отримати гарячий кешбек, реєструйся в LetyShops або скачуй застосунок, активуй гарячий кешбек у Sinsay кліком по магазину, а далі оформлюй замовлення як зазвичай. Кешбек повернеться вам на ваш аккаунт в LetyShops, потім ви можете його вивести чи на банківську карту, чи на рахунок, чи на благодійність. Тож реєструйся в LetyShops, щоб зекономити ще більше на гарячих кешбеках в Sinsay та в інших магазинах. Посилання в описі під відео. Наступний б'юті-тренд – це стрази. І стрази у вигляді просто будь-чого на вашому лиці, тілі чи волоссі. Зараз в Тіктоці дуже популярна, ну принаймні мені попадалася, така машинка, яку ти просто ведеш по своєму волоссю, і воно тобі малює малюночки зі стразів на волоссі. Це просто щось мега цікаве і прям пахне нульовими. Мені здається, напевно, це ще якісь залишки реально з нульових для дівчаток, то зараз це використовують вже не дівчатка, а жінки. І насправді ви можете використовувати стрази в будь-якій варіації. Це можуть бути стрілки стрази, брови стрази, веснянки стрази, це можуть бути різна-різна варіація. І чому я це внесла в носибельний тренд? Тому що якщо ви не хочете робити собі там smoky eyes в стразах, тому що це реально не дуже носибельно, напевно, взагалі не дуже приємно мати ці стрази приклеєні клеєм на своє обличчя, то приклеїти кілька стразиків з кожного боку, мені здається, досить таки носибельно. І якщо б у нас були якісь зараз фестивалі, то це б було мега-мега красиво. Наступний тренд, який я дуже-дуже люблю, це пов'язки на голову. Взагалі дуже люблю такий, знаєте, вид коментаря в своєму інстаграмі по типу «У вас що, кто-то умер?»
Я не розумію цих людей. Я думаю, ми з вами їх ніколи і не зрозуміємо, тому що ці стереотипи про те, що пов'язка, це значить щось погане у вас сталося в сім'ї, це всього лиш стереотип. Так само, як і стереотип, що чорний колір – це траурний колір. І насправді, якщо ви боїтесь, не знаю, якогось осуду на вулиці чи тому подібне, і не хочете одягати чорну пов'язку, хоча вона виглядає мега красиво, особливо на блондинках, це просто мега красиво. Можете взяти якихось інших кольорів, я між іншим теж на Sinsay бачила, що в них там є пов'язочки сірі, білі і теж чорні. Можете просто взяти різних кольорів, і тоді не буде ніяких до вас претензій. Тому можна по-різному експериментувати, і ці пов'язки можна носити не тільки з розпущеним волоссям, і між іншим, з розпущеним волоссям це дуже-дуже зручно. Не знаю, як вам, але мені особисто з моїм довгим волоссям незручно ходити з заплетеним, тому зазвичай ви бачите мене заплетеною, хоча у мене красиве довге волосся, але мені незручно з розплетеним, тому пов'язка дуже виручає, тому що вона тримає волосся і воно вам не падає в обличчя. Наступний дуже класний тренд – це, я люблю говорити чілка, але такого слова немає в українській мові, тому я вам скажу чубчик. Зараз актуальні просто будь-які чубчики. Прямі, густі, рідкі, кучеряві, такі як шторка, супероб'ємні в стилі 80-х, просто будь-які чубчики – це мега-мега зараз актуально. І взагалі, знаєте, такі укладки пишні, разом з цією пишною чілкою, це, знаєте, такий вайб Матільди. І мені здається, вона є одною із тих, хто започаткувала, знаєте, цей тренд на таку от красиву укладку, на таку от активну чілку. Кореянки, наприклад, принаймні те, що мені попадається в Пінтересті, я по цьому аналізую, я вам розказую, зазвичай люблять рідкі чілки, коли це просто декілька пасем. Але я думаю, кожен з вас може знайти чубчик, який підходить саме вашій формі обличчя. Наступний тренд – це велика кількість косичок. Саме коли це в хвостику, в двох хвостиках, і коли це не просто одна косичка, знаєте, з хвоста сплетена, а коли хвостик один, і з неї багато-багато косичок. Мені, знову ж таки, це нагадує дуже, знаєте, нульові, тому що я дуже любила багато косичок, мені часто плела їх мама чи мамина сестра. І це прям, знаєте, такий, знаєте, трошки морський вайб, тому це супер-супер саме на літо. І дуже гарно прикрашати цю зачіску різними елементами. І я якраз вам розкажу про один із цих елементів, а саме бантики. Бантиків, мені здається, не було вже дуже-дуже-дуже багато років в такій великій кількості, тому що я вам розказувала про ці банти у одязі, у взутті і навіть у волосі теж актуальні ці бантики. Не обов'язково зав'язувати їх, знаєте, у косичку, так як наші батьки, нашим батькам, точніше, зав'язували в 80-х, 70-х, можливо, і в 90-х ще таке в'язали, я не впевнена. А просто, наприклад, тонесенький бантик внизу косички, чи бантики причіплені як шпилічки. Та я не знаю, просто будь-як, як ви тільки придумаєте, так ви можете одягати банти. Це може бути великий бант, можуть бути дуже тоненькі бантики. Будь-які бантики зараз дуже-дуже актуальні. Наступний тренд – це догляд за шкірою як макіяж. Або, якщо можна так сказати, макіяж без макіяжу, з такою, знаєте, дуже зволоженою, здоровою шкірою. Це, звичайно, тренд не для всіх. І я хочу сказати і нагадати вам, що пори – це нормально, веснянки – це нормально, постакне – це нормально, і все, що у вас є на лиці, це все нормально. У нас всіх є що-небудь на лиці, крім мого боді. Чому у нього така ідеальна шкіра, я не розумію. Це нечесно. Але насправді навіть не з ідеальною шкірою ви можете зробити ось такий от макіяж, макіяж без макіяжу. Головне – це зволожити добре шкіру і нанести легесенький тон. Ну і, звичайно, рум'янці. Вони, знаєте, додають такого здорового тону, здорового відчуття, відчуття того, що ви просто здорові. Тому що я пам'ятаю, колись у мене був такий період, коли я дуже гарно харчувалася, багато тренувалася, але чомусь кожного дня мене питали, чи я здорова, чи зі мною все окей. Не завжди те, як ви харчуєтесь і як ви відчуваєте себе, і яке у вас здоров'я, виглядає так само ваше обличчя. Наступний тренд – це теж про волосся, а саме велика-велика кількість різних заколочок, шпилічок. Я між чим не знаю точно, як правильно українською, тому напишіть мені, будь ласка, внизу, щоб я точно знала. Це можуть бути різні шпильки, наприклад, шпильки, які раніше, наприклад, використовували тільки для того, щоб відмежувати волосся від обличчя, коли вам візажист робить макіяж. Зараз такі шпильки використовують прямо у стилізації, у своїх зачісках. Вони бувають різні, просто металеві, зараз вже почали їх робити різних кольорів. І мені здається, це дуже мило виглядає. І знаєте, одночасно з цим образ такий стає ніби і довершений, але паралельно з цим і недовершений, тому що, здається, напевно, хтось забув зняти ці шпильки, але одночасно з цим ці шпильки грають роль такого яскравого аксесуару на волоссі, і дуже цікаво, знаєте, спостерігати за таким образом і догадуватись до кінця якоїсь вечірки, так це так має бути, чи вона просто забула. Але загалом не тільки такі шпильки актуальні, це можуть бути і просто невидимки, просто їх велика-велика кількість, чи якісь інші шпильки, чи якісь кольорові, просто будь-які, але велика-велика їх кількість на вашому волоссі. І останній тренд, який я сьогодні могла б зробити, але зробила такий, це зігзагоподібний проділ на волоссі. Цей тренд, знову ж таки, у нас пішов з 2000-х, з Y2K. Y2K просто заполонили всю модну індустрію, всю б'юті-індустрію, всюди цей Y2K і стиль нульових. А реально, хто з вас думав, що він вернеться так швидко? Мені здається, ніхто. Реально, буквально це було 20 років тому. І 10 років тому ми казали: фу, яка ригонина. А зараз ми від цього тащимось. Це капець, це так дивно, наскільки мода міняється. Так от, мені здається, цей тренд найлегше впровадити у вашу буденність, тому що коли ви робите хвостик, просто замість прямого робите проділ зігзагоподібний. Коли ви робите якусь зачіску з крабіком, так само робите зігзагоподібний проділ і все. Ви супер-супер моднява. Ось і все, це всі б'юті-тренди, про які я хотіла вам сьогодні розказати. Напишіть, будь ласка, внизу, який з трендів вам сподобався найбільше, який ви вже впровадили в свою буденність, а який вам взагалі не подобається. Я знаю, що більшість з вас дивляться наші відео і не просто, знаєте, Зальотне відео, а реально дивляться кожне відео і досі не підписані на наш канал. Тому я вам рекомендую підписатись, покласти лайк до цього відео, щоб вам частіше попадались наші відео. Я вам дуже-дуже дякую за перегляд. До скорої зустрічі і па-па!